Сіяла людям літа свої літочка, жито, прибрала планету, послала стежкам з Боришу. навчила дітей як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо сполохану кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт, Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити? Пора мені діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках, А я ж вам лишаю всі райду і шурахлями, І срібло на травах, і золото, на колосках. Не треба нам рай, дух, не треба нам срібла і злота. Аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми ж переробимо всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки, лишайтесь неді. А посміхнулась красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли у рушники, лишайте щасливі, і стала замисленим полем, на цілу планету, на всі покоління й віки.